Слава Богу! Усім привіт, друзі! Як говориться, не війною єдиною. Користуюсь можливістю. Кілька разів все-таки зміг вискочити на риболовлю. Ось, а що у мене з моїми друзями виходить, зараз я вам буду показувати. Ось яка у нас красота на річці. Просто краса. Заради такого краєвида тільки вартує виходити на риболовлю. Тому що дуже гарно. Сонечко встає, а ми спробуємо щось впіймати. Як говориться, тіш да гладь. Так яка тут течія і це все, то це взагалі супер. Водичка парує. Тихо, гарно, спокійно. Один рибак. <laughs> Іній. Отака краса. І навіть один вихід тут ще не був. Жерешка, певне, вон на тому березі. Ну, будемо щось ловити. Гуси лебеді летять. Повертаються до своїх домівок. А риболовля риболовлею, а війна дає про себе знати. Чуєте, над головою літають. Ось такі штучки.
Друзі, рибалка рибалкою. А ось дивіться, яка краса. Яка гарна наша українська земля. Особливо весною. Краса та й годі. І так, рибалочка у нас поплапопер і мега риба сезону. Іди сюди, покажись, во яка. Перший біляк. Ну, дай Бог не останній. Ну що, друзі, а ось уже трішки кращий, уже такий карасик гарненький клюнув. Ну, думаю, що сьогодні впіймаємо.